Любі друзі, всім привіт! Ось ми знімали наш виноград, який у нас був трішки занедбаний після того, як ми приїхали в це помешкання. Ось ми вкопали три стовпчики, натягнули арматуру, яка була, тільки вже повалена. Ось у нас стовпчики, бачите, ось такі. Попідв'язували його, обрізали, підв'язали. Сподіваємося, що з весни він нас буде радувати своїм смаком і кількістю. Ось ми так бюджетно привели його в порядок. Ще, можливо, натягнемо вертикальну проволоку. А арматура вже у нас ось так ось зафіксована. Тому з виноградом ми закінчили, будемо приступати до іншої справи. Дякую.